Державне свято з особливими почуттями. У Мукачеві День державного прапора зібралися відсвяткувати представники сільських та селищних громад Мукачівщини. І почали урочистості зі слів подяки тим, кому довелося керувати районом у часи становлення української незалежності. На їх честь у приймальні адміністрації відкрили фотогалерею.
Мукачівщина за незалежність України в той час віддала дев'яносто вісім відсотків голосів. Люди надіялися, надіялися на краще. Тоді були прийоми по шістдесят, по сто двадцять чоловік, і я всіх приймав. Незалежно, чи день прийому, чи не прийому. Якщо я тут, я приймав, і всі кабінети це саме робили.
На площі урочисто підняли великий державний прапор, а відтак зібралися на святковий концерт. Вітаючи гостей, кожному вручали маленький двоколірний значок, аби кожен відчув свою причетність до спільного свята.
Я е, завжди беру прапор у руки і співаю гімн. Е, На уроках української мови я прочитав, що е, д- два кольори прапора означають: синій – це небо, а жовтий – це поле е, е, літнє.
Діючі керівники Мукачівщини звернулися до гостей свята з привітаннями. Голова районної адміністрації Едуард Дуда розповідає, для кожного, хто вважає себе українцем, День прапора особливий. Та найбільше тішить у такі дні дитяча небайдужість.
Наші учні, коли в розмові з них я і питав, чи прапор держави є для вас чимось таким моментом відповідальності, вони сказали наступне. Ми б дуже хотіли, щоб через якийсь період часу на честь нашого ім'я десь на змаганнях спортивних чи на олімпіадах з математики міжнародних чи з фізики звучав гімн держави і піднімали прапор держави, і це до щеміння в душі, до сльоз на очах. Це не пафос, це ті слова, які говорять наші діти.
Теплі слова, щирі почуття та спільна радість. Не обійшлося свято і без подарунків. З нагоди прийдешнього свята знань учні Чинадіївської школи отримали новий шкільний автобус.